Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Події дня вівторка, вісімнадцятого грудня, у студії Тамара Приходько. Наші журналісти сьогодні розповідатимуть про таке. Коломияни не хочуть ходити на громадські слухання. Святий Миколай іде в гості до дітей міста та району. Діти чорнобильців відвідали садибу Святого Миколая у Пістині. Притулок для тварин у Коломиї існує виключно на гроші благодійників, з бюджету дадуть на той рік. У Коломийському політехнічному коледжі відкрили постійно діючу мистецьку виставку. Тепер про це та інше детальніше. Байдужа громада. У Коломийській міській раді мали відбутися громадські слухання із приводу певних змін щодо фонду соціально-економічного розвитку. Влада вже вдруге скликала людей, щоб обговорити це питання, і вдруге коломияни проігнорували засідання.
У ратуші мали відбутися громадські слухання щодо обговорення нової редакції про фонд соціально-економічного розвитку нашого міста, розповів заступник Коломийського міського голови Володимир Тарновецький. Це викликано змінами законодавчих норм та певними пропозиціями коломийських забудівників та інших зацікавлених осіб.
У нас рівно більше як три місяці тому назад були такі слухання вже офіційно проведені. Але чомусь то на сесії комусь не подобається, не знаю кому, правда, депутати постійно це питання знімають, не розглядають. І згідно чинного законодавства, згідно закону про регуляторну політику, громадські кожні слухання мають чинність рівно три місяці. Тому ми змушені були зробити повторні слухання.
Але вже вдруге слухання провести не вдалося. Причина одна і та ж – відсутність представників громади. Люди знову не відгукнулися на прохання влади прийти і обговорити це питання.
Стосується, перш за все, великих забудівників, які будують у нас будинки, відповідно, згідно чинного законодавства, ми якраз регулюємо нашим цим положенням певний відсоток від зданої їхньої житло, ну, житлової чи іншої площі, яку вони забудовували, треба платити до міського бюджету. В принципі, для міста це потрібно, воно є важливо, бо це надходження до нашого бюджету. Неявка сьогоднішніх людей на слухання, це означає, що, напевне, або людей це не цікавить, або їм все зрозуміло, або просто ті сили, які, ну, чомусь не хочуть це нове положення в новій редакції, ну, не, не, я не можу навіть пояснити, чому вони не з'явилися сьогодні на слухання.
Оскільки вже двічі громадські слухання з цього питання не відбулися і люди не висловили своїх думок, це означає, що вони з усім згідні, каже Володимир Тарновецький. Тепер усе вирішуватимуть депутати на засіданні сесії Коломийської міської ради.
Святий Миколай іде в гості до дітей. Коломийська міська рада та меценати допомогли чудотворцю придбати подарунки для дітей, позбавлених батьківського піклування. Окрім цього, для них у ратуші влаштували справжнє свято.
Кожна українська дитина чекає подарунки від Святого Миколая. Вранці дев'ятнадцятого грудня заглядає під подушку в надії знайти омріяну іграшку та солодощі. Щороку коломийська влада допомагає чудотворцю у придбанні подарунків для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Таких хлопчиків та дівчаток у нашому місті є сорок п'ять. Усіх їх запросили на свято до ратуші.
Завдання влади, щоб Миколай зайшов не тільки у достатні сім'ї, самодостатні сім'ї, а й у сім'ї, де є приємні, прийомні діти, де діти-сироти. Тому сьогодні ми організовуємо таку зустріч із діточками, які за тих чи інших причин втратили своїх батьків. Почуємо, які проблеми мають ці сім'ї і від опікунів, і від тих людей, які піклуються про цих діточок.
Вже третій рік поспіль допомагають Святому Миколаю придбати подарунки і три депутати Коломийської міської ради. Це Володимир Довганюк, Роман Остяк та Богдан Колодніцький. Чоловіки кажуть, це справа, яку можуть робити усі, адже вона приносить радість нашим дітям.
Вже стало доброю традицією, ми другий рік поспіль спільно з окремим депутатом Коломийської міської ради, зокрема такими як Богдан Колодніцький, Володимир Довганюк, беремо участь у подібних заходах, оскільки вважаємо, що на День Святого Миколая всі діти мають право на подарунок. Особливо ті діти, які якоюсь мірою обділені батьківською увагою. І тому ми щиро, щирою душею і сьогодні робимо для них, для цих дітей подарунки.
Приємно робити те, що приємно дітям. А це діти особливі, тому що діти залишені батьківської опіки. І це я вже роблю третій раз у, за цей період. І просто приємно дивитися на такі на очі, які е, ну просто вони це сприймають як щось неймовірне. Ну що таке подаруночок? А вони сприймають як неймовірне. І дуже прикро, що на сьогоднішній день, скільки ми не заохочуємо, не залучаємо когось, ніхто, от скільки є депутатів, скільки є підприємців у місті, ніхто якось не відгукується. А я робив це і буду робити, і, і пан Остяк, і Володя Довганюк. Ми це будемо обов'язково робити постійно. І, і дуже приємно, що е, і міська рада до цього долучається. Як не прикро, що ну, немає в бюджеті коштів, але міська рада так само долучається і підтримує цих дітей.
Подарунки діти отримали і від громадської організації «Коломийський автоклуб». Їм подарували солодощі і квитки на перегляд мультфільму у сучасному кінотеатрі.
Ми не могли залишитися осторонь такого свята, і ми, в принципі, думали, як би це зробити правильно. Ми звернулися у відділ у справах дітей, молоді, спорту, і Ігор Васильович Івахнюк нам порекомендував все-таки надати допомогу дітям-сиротам, дітям позбавленим батьківського піклування. Ми з задоволенням відкликнулися на От такий варіант. І відразу почалися наші благодійні акції, ми провели наші благодійні нічні хованки, які вже, в принципі, я надіюся, встигли полюбитися нашим водіям. Там зібрали частину коштів, частину коштів наші партнери, іншу частину коштів дали члени нашої організації. То я був, в принципі, так по-приємному шокований, тому що всі долучилися. З кінотеатром «Стрічка» ми зробили їм сюрприз, про який вони ще не догадуються. Ми купили їм квитки на мультфільм «Як приборкати дракона».
В ратуші діти отримали не лише подарунки, а й масу емоцій. До них приходив справжній Святий Миколай та інші цікаві казкові герої. Вони подарували хлопчикам справжнє свято.
Кожного року долучаємося до подібних акцій, тому що ми стараємося працювати на різних фронтах, і ми захотіли діткам поставити виставу, щоб це було цікавіше, а не просто вручення подарунків, щоб воно було якось веселіше пройшло це дійство. Справді, ми дуже є проблеми багато в цьому, цій сфері. Є діти, які ми навіть не можемо уявити, яким тяжко там жити без своїх батьків і не, не отримують тої ласки, тої уваги, тому ми захотіли сьогодні прийти до них і зробити, поставити, показати цю виставу. Так, ми то, от, стараємося завжди допомагати таким дітям і на своєму рівні в коледжах ми завжди приймаємо участь в таких акціях і ми допомагаємо їм. На Святого Миколая завжди збираємо кошти, подарунки даруємо, от, стараємося не обділити цих дітей і з своєї сторони так само щось зробити.
Також діти переглянули міні-виставу у виконанні аматорського дитячого лялькового театру, поспілкувалися між собою і зі знімальною групою нашого каналу.
Він е, приносить подарунки, деякі кажуть, що не вірять в Миколая, бо кажуть, що це батьки, що вони приносять, і я думаю, що це Миколай. Я би хотів найбільше мати добре здоров'я, щоб мій брат гарно вчився, щоб я гарно вчився, і щоб моя бабуся ще прожила багато років.
Чекаю на подарунки, ручку, стирачку, вінкс, на кнопочки та й лак для мами.
Ці діти вірять в існування Святого Миколая, вірять у чудо, яке обов'язково трапиться. Нам, дорослим, трішки б такої віри, що чудеса таки існують.
Традиційну акцію проводять у грудні і працівники закладів культури Коломийщини. Наприкінці року вони закуповують подарунки та ласощі для вихованців районних шкіл-інтернатів та міського будинку-інтернату. Цьогоріч до дітлахів завітали ще й юні артисти. Разом із ними побували на святкових заходах наші журналісти.
Три будинки такого типу на сьогоднішній день є на Коломийщині, один із них у Гвіздці. Саме звідти й розпочали свою акцію працівники культури району. Для дітей привезли подарунки та ласощі. Але головним був виступ їхніх однолітків. Цього разу з концертною програмою до вихованців гвіздецької установи завітали юні артисти з Нижнього Вербіжа. Вони співали, танцювали та проводили вікторини для своїх друзів-глядачів. Начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор зазначила, що такі заходи її працівники роблять від щирого серця, а дітки отримують таку потрібну для них увагу.
Свято Святого Миколая є одним з найулюбленіших не тільки для дорослих, а й особливо для дітей.
І традиційно працівники відділу культури проводять акцію, яка проходить в цьому році за дорученням президента України з відкритим серцем до кожної дитини зокрема. Акція проходить під патронатом голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича, який особисто долучився під час відкриття цієї акції благодійним концертом нашого працівника, сміхованця, методиста відділу культури Миколи Кавацюка. А сьогодні ця акція продовжує свій шлях безпосередньо в школах-інтернатах Гвіздця, Печеніжина і будинку інтерната міста Коломиї. Долучилися також до акції сільський голова села Турка Любов Червінська і керівник приватного підприємства Степан Мельничук Мирослав Червінський.
Того дня на сцені виступали і зірочки, і метелики, і козаки, і чортики. Однак з найбільшим нетерпінням всі чекали виходу Миколая. Його появу зустрічали оплесками. Святий, в свою чергу, побажав дітлахам бути слухняними та гарно вчитися. Опісля нижньовербізькі артисти побували з концертами у Коломиї та Печеніжині. А ще вихованці цих навчальних закладів мають отримати подарунки і від вихованця Микола Кавацюка. З Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Діти чорнобильців відвідали садибу Святого Миколая у Пістині. До проведення заходу долучилася церква та фонд Андрія Федчука. Юні коломияни побували в обійсті святого та мали нагоду із ним поспілкуватися. Такі акції ліквідатори планують проводити і надалі. Про це вони розповіли Богдану Малецькому.
З самого ранку біля Чорнобильської каплиці людно. Батьки підвозять дітей, а дехто і сам сідає до автобуса. Напередодні свята організація ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС вирішила познайомити дітей своїх побратимів із обійстям Святого Миколая. Благословити дітей на дорогу приїхав отець Іван. Він побажав всім гарного відпочинку. Не залишився осторонь і фонд Андрія Федчука. А голова спілки Віктор Познік каже, що давно мріяв зробити дітям своїх друзів та однодумців такий подарунок.
Ми спільно з Карітасом і спільно з фондом Федчука проводимо акцію «Поїздка наших дітей» до е, садибу Святого Миколая. Акцію запланували ми ще того року, а ну ніяк воно трошки не складалося, але дякувати Богу, вчора пройшла е, День ліквідатора аварії на ЧАЕС, і ми сьогодні взяли автобус, і є разом п'ятдесят дітей. Маємо відвідати садибу Святого Миколая і за, заодно дзвонять з Косова, там є нова церква дерев'яна, священик наш отець Іван, голова комітету Чорнобиля. Він домовився ще з священником, що ми відвідали ще ту церкву. Для дітей це самі знаєте, що спілкування перше, по-друге, витягнути їх з хати, по-третє, багато з них садиба Святого Миколая знаходиться рядом, але багато дітей не було. От вони, вже я бачу, що веселі, вони нетерплячі, вони хочуть Е, щось побачити. Якраз зараз по дорозі будемо їхати, дуже багато цікавого. У нас є цікаві краєвиди, тим більше зима така нормальна. Ну і помалу організація працює.
Одразу ж після приїзду коломийським дітям запропонували познайомитися з оселею Святого Миколая. Вони побували на пошті, в канцелярії та навіть у спальні. Саме там три місяці перебуватиме весна. Опісля всі мали нагоду досхочу награтися в сніжки, зліпити снігову бабу чи покататися на санах. Хоча й змучені та веселі поверталися додому. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події ен те ка».
Притулок для тварин у Коломиї існує виключно на гроші благодійників. Місто на утримання закладу поки грошей виділити не може, адже вони не закладені у бюджет. Чиновники обіцяють допомогу уже з нового року, а поки силами волонтерів тут утримують, годують та лікують цуценят. Про реалії життя чотирилапих у сюжеті Віталії Васильчук.
Тер'єра Фріду до притулку привезли активісти «Вдячних лап». Чотириногим другом її назвати не можна, адже у собачки немає однієї лапи. Фріду знає чи не половина міста, адже вона кілька років жила у центрі. А про її долю, каже пані Лариса, турбується багато коломиян. Те, що вона вижила, у притулку вважають великим чудом, а ротвейлер «Малиш», так його тут охрестили, взагалі не може звестися на ноги. Волонтерка каже, що особисто привезла собаку до притулку. А ще тут є житель, якому дев'ять років. Коли господиня вийшла заміж, у чоловіка, як виявилось, алергія на шерсть. Ніякого виходу, крім як здати вірного друга до притулку, жінка не знайшла. Втім, бувають і цинічніші випадки.
Привозять сюди з дому собак, які народилися у них вдома. Вони не знають, де їх діти, привозять сюди, не розуміючи про те, що притулок для собак створений для бездомних собак, тобто для тих собак, які зараз бігають по вулицях міста.
Усім собакам, згідно з державною програмою, роблять щеплення проти сказу. А ще вдалося трохи утеплити одну із кімнат, де зараз перебувають хворі або ж дуже маленькі цуценята. На сьогодні, каже заступник міського голови, у притулку офіційно працевлаштовані двоє людей. Ветеринари тут поки не працюють, але проводять у своїх клініках безкоштовну стерилізацію. Проте залишається проблема із транспортом. А поки у міській раді формують бюджет на наступний рік. Скільки коштів закладати на притулок, наразі вирішують.
Фінансування на цей рік в міському бюджеті на притулок для собак не було закладено. Ми плануємо вже кошти на дві тисячі тринадцятий рік. Якщо рахувати по, тільки по потребах міста, це була би одна сума. Але як мені от вже сказали працівники цього притулку, що, на жаль, у нас вже є випадки, коли з Верховини привозять собак, коли привозять з сіл. Я розумію, що це може краще, ніж викинути його просто на міську вулицю, бо раніше люди приїжджали в місто Коломию на базар і випускали їх просто на вулиці міста.
Можливо, воно краще, ніж було, але в той же час цей притулок, ще раз підкреслюю, не для того, щоб утримувати тих собак, які віддають власники.
Все, що ви зараз бачите, це спонсорська допомога, каже пані Лариса. Активістка «Вдячних лап» прийшла сюди на початку листопада, щоб погодувати цуциків, і залишилась до цього часу.
Після питання, хто зранку відкриє цих цуценят і дасть поїсти. Ну, дівчата кажуть, хто на роботі, хто не може. В общем, лишилася ще на день, ще.
Хоча у притулку вже порівняно налагодили роботу, все одно тут не вистачає багатьох речей – лампочки, скотч, корм, старі меблі, папір, газети, посуд, дитяче харчування. Все це потрібне у повсякденному житті чотирилапих.
Буквально все, що є в приміщенні, значить меблі, що є в меблях. Тобто крупи, корма м'ясні, корма сухі, навіть, ну, тарілки, навіть ця же терка, що куплена. Тобто все це є, матраци, наприклад. Ну, теж все, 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 що ми можемо бачити. Частина ліків. Це все іменно коломияни і волонтери. Там і пан Юрій Овчаренко, і Лідія Володимирівна Ліпецька. Тобто це іменно масова допомога, тому що і фінансова, і є люди навіть привозять писеняти тут же, кажуть, от нате вам сто гривень, щоб було на утримання собаки.
Ще одна проблема притулку – надто холодні приміщення, щоб купати цуциків. Тому волонтери після щеплення везуть їх додому і там утримують кілька днів. На сьогодні тут мешкають сімнадцять дорослих собак і двадцять двоє цуценяток.
Світ моїх захоплень. У Коломийському політехнічному коледжі відкрили постійно діючу мистецьку виставку. У ролі експозиції роботи студентів у планах адміністрації закладу оновлювати виставку кожного місяця. Деталі у наступному матеріалі.
Така мистецька акція у політехнічному коледжі відбувається вперше, розповідає заступник директора з виховної роботи Оксана Лоїк. До цього вони традиційно організовували лише раз на рік виставку творів народної творчості. Тепер експозиція діятиме у навчальному закладі постійно.
У нас є дуже багато талановитих дітей, особливо тих дітей, які займаються в школі художній, які просто самі від Бога мають якийсь талант. І ми вирішили проводити кожного місяця виставку творів, які представляють наші студенти «Світ моїх захоплень».
Право відкрити виставку отримали другокурсники Ірина Сердюк та Андрій Багрійчук. Цілий місяць у лекційному залі красувалися їхні роботи. Майбутній бухгалтер Ірина представила свої оригінальні листівки та кілька декоративних робіт. Між іншим, поряд із навчанням та творчістю дівчина ще й встигає займатися лижним спортом.
Захоплення, можна сказати, і хобі з'явилось дуже давно, ну, ще, ще я навчалась десь у початкових е, класах в школі, але І почала цим далі займатися, знаходила в інтернеті, можна навіть сказати, е, так як квілінг, це йдуть у мене відкритки з квілінгу. І мені це подобається, я цим займаюся дуже давно і не лише відкритками, відкритками я з бісеру, теж ленточки, стрічки вишиваю хрестиком, багато чим, займаюся дуже багато.
Андрієві шістнадцять років. Він навчається за спеціальністю автоматизація виробництва. На виставці представив свій живопис.
Якщо вірити моїй мамі, це почалося дуже давно з розмальовування обоїв <laughs> їхньої, її же косметикою. Пізніше це переросло в художню школу, яка в результаті вилилася в те, що ви бачите. Мені це надзвичайно подобається, я цим практично живу.
Завдяки виставці студентської творчості у політехнічному коледжі відкрили дуже багато талантів. Як зізнаються викладачі, вони навіть і не підозрювали, що їхні вихованці такі обдаровані і різносторонні. Тепер уже навіть є невелика черга на наступні експозиції. До прикладу, у січні планують представити бісероплетіння. Вже на лютий у черзі є вишивка.
Дітям це подобається, і діти знайомляться з цими виставковими творами, і вони, я так думаю, що і самі, напевне, схочуть щось зробити гарне, щоб, бачивши такі чудові твори, напевне, також схочуть прийняти участь.
Це можливість для того, щоб студенти могли самовиразитися, для того, щоб вони могли подати. От ми такі є, ми це вміємо, ми це можемо.
Потрібно розвивати такі напрямки, бо багато дітей, багато в них різних напрямів у мистецтві, тому ми мусять всі це побачити.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук. Програма «Події ен те ка».
У неділю у природничо-математичному ліцеї відбувся шаховий турнір серед школярів, присвячений Дню Святого Миколая. Про те, хто переміг, далі у сюжеті.
Насамперед необхідно згадати, що тут діти полюбляють уроки шахової гри і постійно їх відвідують. Клас відремонтований, укомплектований необхідною матеріальною базою. Тут затишно і тепло. І якщо б такі класи були в інших школах, то ця інтелектуальна гра значно б розвивалася. Змагання проходили за швейцарською системою в сім турів з комп'ютерним жеребкуванням. Тут було все – розчарування в поразках, радість у перемогах, але хто грає, вивчає, той і перемагає. В підсумку змагань в загальному заліку перше місце виборов Андрій Колісник з відмінним результатом сім балів із семи можливих. Друге місце посів Назар Бутюк – п'ять балів. Третє – Марійка Дяків – чотири з половиною бали. Вона перша серед дівчат. Друге місце серед дівчат в Олександри Палічук. У віковій групі до десяти років перше місце виборов Євген Боднарук, друге – Володимир Гуцуляк, третє – Ілля Рожко. У віковій групі до восьми років перше місце у Данила Савченкова, друге – Віллі Цапа, третє – в Ростислава Гринюка.
Варто згадати про двох наймолодших учасників цього турніру – шестирічних Станіслава Єрьоменко і Ростислава Гринюка. Вони в цій швидкій грі не розгубилися, пройшли всю дистанцію і набули певного досвіду змагань. Призерів нагороджено грамотами і всіх учасників солодкими подарунками. Наступний турнір передноворічний відбудеться тридцятого грудня, початок о чотирнадцятій годині. Громадська організація шахістів Коломиї висловлює подяку за солодкі подарунки супермаркету «Три п'ятірки». Суддя, організатор змагань Василь Слободян.
У середу, дев'ятнадцятого грудня, у Народному домі відбудеться вистава для дітей «Пригода зі Святим Миколаєм». Початок о чотирнадцятій годині. Приходьте. І знову ж таки дев'ятнадцятого грудня, у День Святого Миколая, у Коломиї засвітять головну ялинку міста. Все відбуватиметься у святковій атмосфері. Початок о сімнадцятій годині. У четвер, двадцятого грудня, у Народному домі Коломиї проведуть урочистості із нагоди Дня міліції. Початок о дванадцятій годині. А в суботу у Палаці культури «Народний дім» відбудеться чемпіонат України із брейк-дансу. Початок о сімнадцятій годині. У вівторок, двадцять п'ятого грудня, в Коломиї відбудеться забіг Дідів Морозів. Старт із площі Скорботи. Фініш на площі Тараса Шевченка. До участі запрошуються мешканці та гості міста. Обов'язковий дрес-код – костюм Діда Мороза. Кращих чекатиме грошова винагорода. Початок о тринадцятій годині двадцять п'ятого грудня. Організатор – Коломийська міська рада. І на сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Я ж бажаю вам, щоб сьогодні Святий Миколай приніс вам та вашим рідним гарні подарунки і до зустрічі!
Цього дня, вісімнадцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, у селі Луці Малій на Тернопіллі народився Михайло Задорожний, викладач класичних мов в Коломийській, українській та польській державних гімназіях. Михайло Задорожній також був настоятелем Коломийського інституту шкільної помочі. Він довше життя прожив у нашому місті, але помер у Львові, де й похований на Личаківському кладовищі.